Доброго здоров'я, шановні радіослухачі. Цього тижня парламент в складній дуже дискусії, в непростій розмові ухвалив державний бюджет на 2016 рік. Це добре, оскільки в будь-якому випадку, яким би нескладним не був цей документ, він потрібен, тому що це виплати пенсій, заробітних плат, соціальних допомог, це фінансова стабільність, це стабільність української валюти і це довіра іноземних партнерів та іноземних кредиторів, а це для України дуже важливо. Тому парламентарії і урядовці попрацювали в складній дискусії достатньо плідно і аж під ранок уже, як це часто і до того в Україні траплялося, головний фінансовий документ країни було у четвер, а по суті в п'ятницю вже зранку ухвалено. Я хочу сказати, що видатки на культуру жодною мірою ніде не зменшені, а навпаки лише збільшені. І це говорить про ставлення і уряду, і парламентської коаліції в цілому, і, напевно, влади в цілому до сфери культури. І підтверджує її важливість, особливо з огляду на сьогодення. До речі, я можу ще раз підтвердити, що додатково на 100 мільйонів гривень збільшується державна підтримка кіновиробництва. Ми будемо робити цей наш український кінопрорив, і він неодмінно стане відчутним уже десь із середини наступного року. Збільшено видатки на охорону музеїв, заповідників, інших закладів культури, і це захищена стаття уже вдруге. Це один із моїх здобутків, які вдалося провести ще минулого бюджетного року, і він продовжений на цей рік. І в останній день бюджетних дебатів, по суті, єдине вагоме збільшення, на яке погодився бюджетний комітет, це плюс 42 мільйона для закупівлі української книги, в основному для всіх українських бібліотек. І це означає, що питання книги, питання кіновиробництва, питання українського культурного продукту, а це значить нашої впевненості в собі і реалізації творчого потенціалу нашого українського народу, стоять як перші на порядку денному для всієї української влади у цілому. Крім того, я хотів би в цій сьогоднішній розмові поговорити на ще одну тему, яка сколихнула багатьох. Це і навіть деякі ворожі телеканали передали в одній не зовсім дружній до нас країні, про нібито заборону цілих фільмів, у яких грають відомі ще совєтського періоду актори. Я хочу сказати, що у лютому цього року вже цей парламент ухвалив закон про захист інформаційного телерадіопростору України, і за цим законом Служба безпеки України здійснює моніторинг всіх висловлювань та дій Творчих людей, людей культури і не тільки, а взагалі всієї гуманітарної сфери по всьому світу на предмет поваги до територіальної цілісності і державного суверенітету України. Після того, коли виявляються ці недружні висловлення, і тим більше, якщо вони неодноразово повторюються, згідно цього закону СБУ вносить подання до Мінкультури, і ми за законом зобов'язані оприлюднити список діячів культури, список осіб, дії і висловлювання яких загрожують національній безпеці України. А потім уже після цього вступає у дію і відповідний механізм санкцій. Так от, багато шуму було навколо заборони, по суті, цілої низки різних відомих радянських стрічок, в тому числі говорилось про іронію судьби. Це така ситуація, яка створена не нами, це не українці пішли війною на Росію, а навпаки. І от трапилось так, що багато людей, які користувались повагою в Україні, які збирали зали, у яких були прихильники, почали говорити дивні речі. І про Крим, і про Донбас, а деякі навіть приїздити на тимчасово окупований Крим і на тимчасово окупований Донбас і виступати. І це повторювалося все неодноразово. Звичайно, що в будь-якій країні, яка себе поважає, щодо таких людей накладаються певні санкції. От візьмемо відомий фільм «Іронія судьби». Ну, це такий новорічний символ ще із совєтських часів, і він перекочував і в теперішні часи. Не для всіх, але для багатьох, головним чином для людей старшого покоління. Там знімається Тализіна, яка грає, пам'ятаєте, в дуеті із Ахеджаковою, і яка неодноразово допускала висловлювання, які просто сіють повну зневагу до української держави і українського народу. І визнають все те ганебне, агресивне, що чинить на нашій території президент Путін. Разом з тим, в цьому ж фільмі грає Ахеджакова, яка просто міцно, як криця, стоїть на підтримку України і на підтримку свободи і демократії в самій Росії. І фільм геніального, видатного, великого Ельдара Рязанова. Фільми Рязанова, як ми знаємо, по суті, всі були в радянську добу антирадянськими, тому що вони сіяли свободу, правду і доброту. І оце протиріччя. З одного боку, за цим законом, який ухвалила вже ця Верховна Рада, Держкіно повинно забирати прокатні посвідчення у всіх фільмів, де грають актори, які висловились проти України, а з іншого боку, от фільм, створений видатним, який цього року, на жаль, пішов від нас, великим Ельдаром Рязановим, і в якому грають актори, в тому числі і які цілком лояльні тепер до України. Хоча таких меншість в Росії, на жаль, доводиться констатувати. Думаю, що щодо таких фільмів депутати наступного року можуть внести поправку і, наприклад, забезпечити, щоб ось ці санкції не стосувалися принаймні кінопродукції фільмів, які випущені до 24 серпня 1991 року. Принаймні, щоб це не стосувалося рязановської класики. Але загалом я хочу сказати наступне.
Люди, яких любила Україна, які потім повиливали цілі відра бруду на голови всіх нас, вони, звичайно, просто втрачають свого глядача і прихильника в Україні, особливо серед молоді. І тому був би цей закон, не був би цей закон, популярність таких людей, які, по суті, наплювали в душу українського народу своїми деякими висловлюваннями, від Міхалкова до Пореченкова і включно з усілякими Охлобистінами, вона практично сходить на нівець. І нам треба розвивати своє кіно, свою кіноіндустрію. І тому я так, і весь уряд мене у цьому підтримує, б'юся за те, щоб у нас збільшувались кошти на кіновиробництво, щоб парламент прийняв новий закон, внесений уже нами і усією телекіноспільнотою про державну підтримку кінематографії, щоб рішеннями уряду, які вже ухвалені цього року, був розблокований в фінансовому сенсі весь кіновиробничний процес, працював без збоїв. Все це для того, щоб наші глядачі дивились наших зірок, сучасних зірок. А у нас виростає ціла плеяда, вже є такі актори, яких вже не знайдеш паузи, щоб їх запросити кудись для іншої роботи. Все розписано на цілий рік. Щоб на наших телеекранах була наша країна у наших телесеріалах, в кінотеатрах можна було бачити дедалі більше фільмів, і це головний генеральний напрямок. А все те класичне, яке сіє доброту, звичайно, треба поважати. Але найбільше треба поважати нам, самих себе і свою країну. Тоді і до нас буде відповідне ставлення у всьому світі. Я, до речі, хочу сказати, що ці заборони стосуються не лише росіян, а стосуються всіх, хто погано про Україну і її територіальну цілісність висловився, і неодноразово. Там є громадяни Франції і навіть США. От. Але ситуація така, що СБУ перший список подало в серпні на 14 осіб, а зараз він сягнув уже 83 осіб. А Міністерство культури просто зобов'язано оприлюднювати цей список. Ми нічого не забороняємо, а просто діємо згідно українського законодавства. Ну і на завершення. Весь цей рік я працював для того, щоб українська культура наповнювалась українським змістом, і цей український зміст мав підтримку від влади, від фінансових інституцій, від державного бюджету. Ми і надалі будемо проводити програми, які розвивають власне український зміст в нашій культурі. Хоча наше велике розмаїття, підтримка національних меншин, підтримка в тому числі і тих людей, які пишуть іншими мовами чи виступають, з нашого боку була, є і буде. Але наступного року ми запроваджуємо програму «Український Донбас», це шефство всіх областей і регіонів над усіма містами, селами і містечками Донбасу, Донеччини і Луганщини. Я наступного тижня з цього приводу підписую спеціальний наказ, і ця політика підтримки власне українського змісту буде домінуючою, тому що все це є основа діяльності і спроможності нашого народу.
Хоча треба сказати, що величезна кількість російськомовних людей, в війську особливо, довела своїми діями величезну відданість Україні і українській державі. І це ті нові реалії, які неодмінно треба враховувати, в тому числі і в культурній, і загалом гуманітарній політиці. І зараз, напередодні Нового року і Різдва Христового, я хочу, щоб ми всі з вами згадали і всі ці дні пам'ятали, що найважче зараз тим, хто в окопах, тим, хто в землянках, тим, хто в укріпленнях, тим, хто в бліндажах, хто захищає нашу незалежність і суверенітет. Нашим хлопцям військовим, нашим добровольцям, нашим нацгвардійцям, люди, які в формі, в погонах, зі зброєю в руках, не дивлячись на мову, якою вони послуговуються при цьому, захищають нашу рідну українську державу. Кожен день цих новорічно-різдвяних свят ми повинні пам'ятати саме про них. І в першу чергу зараз, під час цієї останньої в цьому році програми, я хочу привітати із святами, що насуваються, саме їх, наших бійців, наших захисників і їхні родини, тих їхніх батьків, матерів, дочок, синів, дружин, які чекають їх з війни, які неодмінно їх дочекаються. І саме ці люди творять нову якість української держави і українського народу, якщо хочете взагалі. Честь їм, пошана, слава і хвала. А я на сам кінець хочу привітати ще раз всіх вас, шановні радіослухачі Українського радіо, із Новим роком і Різдвом Христовим, що насувається, побажати вам добрих, веселих свят і злагоду, тиші, спокою і добра у всіх ваших українських родинах. Слава Україні! До зустрічі у наступному році!